Препаратом року в безрецептурній групі серед засобів для місцевого перорального застосування нагороду отримує препарат ТАНТУМ ВЕРДЕ, компанія Ділео Фарма. Чекаємо на сцені керівника комерційного департаменту Ділео Фарма Андрія Уласюка.
Вітаю, колеги. 23 роки тому в Україні з'явилась не тільки премія «Панацея», 23 роки тому в Україні був зареєстрований бренд «ТАНТУМ ВЕРДЕ». За цей час в кожного в світі багато чого змінилось. Єдине, що не змінилось, це ефективність бренду. Варто зазначити, що кожна шоста упаковка препарату від болю в горлі, яка купується в аптеці станом на вересень, це ТАНТУМ ВЕРДЕ. Я хочу подякувати всім партнерам, всім провізорам, які обрали ТАНТУМ ВЕРДЕ як невід'ємний препарат для лікування болю в горлі. Дякую.
Дякуємо вам.